Я провідний інспектор Комсомольського районного відділу міста Херсона, лейтенант служби цивільного захисту Костогриз Максим Валерійович. Зараз ми в період відлиги проводимо якби бесіди, рейди з населенням, з рибалками, для того, щоб застерегти їх і допомогти роз'яснити правила поведінки на льоду, щоб вони суворо дотримувались їх, знали, як в случае чого порятуватись. Ось, щоб якби з собою знали, що потрібно брати, що, йдучи на рибалку, потрібно своїх близьких сказати, куди вони пішли і наскільки, щоб могти їх потім знайти. От, щоб вони мали з собою мотузки, предмети в случаї провалу під лід. От, і могли себе врятувати. От, вони повинні якби пам'ятати елементарні правила безпеки на льоду, суворо їх дотримуватись. Під час виходу на льод вони повинні уважно стежити, тобто на поверхню льоду, яка вона поверхня, щоб знати і в случаї чого обійти його. Ось, не рекомендується рибалкам пробивати лунки один від одного. Потрібно пробивати лунки на відстані хоча б 5-6 метрів один від одного, стрибати по льду не рекомендується. Також при тому, як ходити по льду, не забороняється якби пробивати лід ногою і пробувати його пробити. Потрібно це робити палицею. Якщо палицею пробивається лід, то і появляється вода, з'являється вода, то потрібно на такий лід виходити забороняється.
А як правильно називається місце, де ми знаходимося?
Це називається Мідне озеро.
Скільки ви на рейди виходите вже, чи це перший рейд?
Ні, це вже третій рейд.
Це протягом сезону чи протягом року? Ну, нового.
Коли починається таяння льоду, тоді це необхідно. Просто коли лід ще становиться якби міцним, то в цьому необхідності особливої немає.